Доброго дня, шановні друзі, садівники, садівниці. Дивіться, сьогодні ми будемо проводити одну з найважливіших обробок саду, це бордоською сумішю. От, чого саме бордоською сумішю? Бо, в принципі, якби я намагався від неї уйти, але самий найкращий результат, якби після обробки бордоською. От, що ми для цього робимо? Ми беремо, беремо, ну, на даний час я вже якби не е, рискую трьохвідсотковою обробляти, бо трошки вже якби брунька тронулась, ну, не хочеться попалити саджанці, якби спортити дерева. От, значить, ми беремо двісті грам мідного купоросу, розбавляємо в воді і, і беремо чотириста п'ятдесят грам негашеного вапна. От, ми його гасимо в воді. Тут дивіться такий нюанс. Коли ви висипаєте вапно, треба дочекатись, коли вода стане така, як біла-біла, знаєте, як, ну, бо, бо коли ви засипаєте, вона спочатку якби жовтувата така, а потім вона стає білосніжна. Тоді це вважається, що вапно вже погашене. І потім при е, змішуванні цих речовин, а ще дуже обов'язково, якби дуже важливо, верніше, е, ну, це все діло робити в пластиковій тарі. Ну, або типу в емальованій, ну, я не бачу смислу купляти емальовану, краще в пластиковій тарі це все зробити, змішати. І дивіться, потім, коли ви будете змішувати мідний купорос з вапном, от, треба додавати тоненькою струєчкою і постійно розмішувати. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб е, не випадало, ну, виходить, просто коли ви тоненькою струєчкою, то воно нормально змішується, а коли велик, великою кількістю зразу вливати мідний купорос в вапно, то воно випадає великі хлоп'я такі. От. Ну, зараз я вам, в принципі, продемонструю. Зараз настрою. Так, дивіться, що в нас виходить. Ось у нас мідний купорос замішаний. А ось вапно. Бачите, воно білосніжне таке. Як воно погасилося. І ми потихенечку. Так, щас. Постійно мішаючи, тоненькою струйкою додаємо мідний купорос.
І дивіться, друзі, я вам дуже рекомендую всі ці операції проводити а, з, ну, якби, в засобах особистого захисту. Тобто перчатки, респіратор – це обов'язково при роботі взагалі, якби з ядохімікатами, з хімією садовою. Бо я думаю, що здоров'я важливіше за все. Ну, от. Щось там трошки щось у нас залишилось так. Все. Потім ми це все діло або проціжуємо, або, в принципі, коли ви заливаєте, якщо ви користуєтесь акумуляторним оприскувачем, ну, я думаю, що і в таких, і в ручних оприскувачах є отакі сіточки. А, от. Дуже класна штука, воно, в принципі, зразу проціжує. Ну, про-, процежує. От, ще дивіться, прибирайте на час обробки бордоською сумішю. Прибирайте фільтри, є такі фільтри в акумуляторному оприскувачі внизу, там, ну, він в бачку внизу, він о, рукою дістається. І ще один фільтр є в самій ручці оприскувача. Ну, тобто тут розкручуєте, дивіться, отут ручку розкручуєте, і отут є такий маленький довгенький фільтр. Його теж треба, дивіться, ось обробили дерево.
Друзі, прибирати.
О, дерево ми практично маємо вмити цим розчином, от, бо це контактник. Там, де він попав, там він е, і працює. При обробці бордоською сумішу, ну і взагалі ядохімікатами, я наголошую знову, що використовуйте перчатки, використовуйте респіратор і якби заху-, засоби е, особистого захисту. От, бо це все воно небезпечно і здоров'я вам ніхто не поверне ні за які гроші. От. Ну, в принципі, отак от. Е, взагалі, якби по-правильному обробляти е, з осені, от, з осені трьохвідсотковим, це після того, як скинула, ск-, ну, якби як рослини вже скинули листву. Тобто, ли-, ну, як, як рослини вже скинули лист. М- Можна потім весною трьохвідсотковим це все оновити. І потім вже, якби я рекомендую, вже там півтора відсотки, десь отак от, ну, півтора відсотковим розчином, це як вже пішов зелений конус, як брунічка тронулась вже, поняли? Ну, от, є така фенофа-, фенофаза, скажімо так, що зелений конус, це як брунька вже почала бубнявитись. Друзі, дивіться, кому е, цікава тема садівництва, підписуйтесь на канал.
Ставте лайки. Будемо, будемо викладати в цьому році більше відео по обробкам, по нашій роботі, по підживленням рослин. Ну і взагалі, якби кому цікаві рослини, будь ласка, підписуйтесь. Хай росте і роде вам. Ну, от, і нагадую, що для мешканців Київської області е- під'їжджайте, якщо вам потрібні якісні саджанці, от, перевірені, то, будь ласка, прошу. Хай росте і роде вам, до побачення.